Вітаю на каналі Gant Ukraine, мене звати Олександр. В цьому відео розглянемо приймач для управління ролетою D C сорок три M, оновлена версія. Особливості приймача: бездротовий прийом, тобто пульти, зміна напрямку обертання внутрішньовального двигуна, підключення сигнальної лампи або освітлення, встановлення часу роботи, режим автозакриття, підключення фотоелементів безпеки, керування однією або чотирма кнопками пульта дистанційного керування, вхідна напруга двісті двадцять вольт змінного струму. Схема підключення: фаза нуль, нейтральна лінія двигуна, ком, заземлення, направлення обертання внутрішньовального двигуна один, направлення два, підключення сигнальної лампи, підключення кінцевиків, підключення кінцевиків, Г Н Д – підключення фотоелемента та кінцевиків, ІР – контакт спрацювання фотоелемента, плюс дванадцять вольт, живлення фотоелементів. Далі. Світлодіод живлення, світлодіод статусу, антена, налаштування виявлення перевантаження за струмом, блок діп-перемикачів для налаштування режиму керування контролера, кнопка R F Learn, кнопка Time, запобіжник, блок діп-перемикачів чотири штуки. Перший діп-перемикач – це зміна напрямку обертання внутрішньовального двигуна. Другий діп-перемикач – керування однією або чотирма кнопками пульта. Третій діп-перемикач – активація-деактивація функції автозакриття. Четвертий діп-перемикач – режим сигнальної лампи. Дякую за увагу! Не забудьте вподобати відео та підписатись на наш канал Gant Ukraine.